Айдер Абдураімов дебютував на Олімпійських іграх у Парижі. Український боєць провів поєдинок з кубинцем, що виступає за Болгарію. Розповідаємо, як це було. Усику, я тебе попередив. Тайсон Ф'юрі знову взявся за своє та записав нове звернення до Олександра Усика. А наш боксер дав цілу конференцію. Якими словами наш боєць характеризував свого суперника? Партнер проєкту «Фавбет». Володимир Кличко обурений роботою Олімпійського комітету. Російські і білоруські спортсмени, нехай і в мізерній кількості, і в нейтральному статусі, але їх все ж таки допущено до участі на форумі. Наша легенда так це прокоментувала. Ці Олімпійські ігри викликають олімпійську ганьбу. Присутність російських і білоруських спортсменів, які топчуть принципи Міжнародного олімпійського комітету. Де стрижень МОК, коли справа доходить до дотримання їхніх власних принципів участі? Вони свідомо проігнорували велику збірку доказів від міжнародних юристів-правозахисників про те, що десять із п'ятнадцяти російських спортсменів вочевидь порушили правила нейтралітету та комунікативно підтримали війну терору проти України. Є докази, зібрані Global Rights Compliance. Я погоджуся з Володимиром у тому, що серед допущених росіян є й ті, хто брав участь у пропагандистських заходах, і їм не місце у спорті високих досягнень. Але я би не дивився на це так однобоко. Справа в тому, що МОК з Томасом Бахом сам по собі досить контраверсійний, що насправді росіян на цьому турнірі могло бути і більше. Наші спортивні журналісти та функціонери вчасно включилися, аби надати проблемі розголосу і показати: чуваки, ви ризикуєте дати доступ до турніру справжнім терористам. Завдяки цьому вдалося заблокувати участь у Парижі сотень зашкварених росіян. Трішки ж усе ж просочилося, але якби не робота на міжнародній арені, їх могло бути і більше. А Україна вже поклала початок медалям завдяки бронзі нашої Ольги Харлан. Наша легенда фехтування здобула вольову перемогу. Оперативно стежити за успіхами наших і мати під рукою медальний залік можна на сайті Трибуна. Користуюся в роботі сам і раджу вам. Спробуйте за посиланням у закріпленому коментарі. Олександр Усик перебуває в Парижі. Наш абсолют приїхав підтримати команду на Олімпійських іграх. Також відомо, що Усик фінансово замотивував наших бійців. Мені достеменно відомо, що кримчанин особисто від себе пообіцяв сто тисяч доларів тому боксерові з України, який привезе золоту медаль додому. Дуже навіть солідна мотивація. Також Усик взяв участь у конференції, де дав оцінку діям і словам Тайсона Ф'юрі.
Ф'юрі – це неймовірний опонент, це неймовірний спортсмен, атлет. Він дуже розумний, у нього дуже велике боксерське ай к'ю. І те, як він себе поводить на публіці, це не є його справжнє обличчя. Ну, це ігра, це шоу. Ми сприймаємо це з іншого ракурсу, як українці. Для них немає якоїсь, для британців якогось, не знаю, фона того, що він щось погане робить. Він робить це для себе, для своєї родини, таким чином він покращує свої фінансові якісь статки. І
І ще з цікавого, що розказав Усик. Наразі Сашко повідомив, що Олімпіада без боксу – це не те, що в Україні дійсно є певний занепад, розкол всередині, тому він та його команда готують комплексне вирішення і навіть збираються заснувати якусь нову організацію. Боксер також повідомив, що буде починати комплексну підготовку до реваншу у вересні, а дата бою з Тайсоном Ф'юрі залишається актуальною – двадцять перше грудня. Циган теж не оминув увагою українця і записав тому своє звернення.
Just finished a lovely little run in the bay with the lads. Working away, chipping away nicely. December twenty-first. Usyk, you're on notice. Come on!
Hey, my friend Greedy Belly, continue training. I'm rest, brother. I know you hard work. It's good. Appreciate it. Thank you so much, Greedy Belly. You my friend. You are my friend.
Отже, Айдер Абдураімов дебютував на своїх Олімпійських іграх у Парижі боєм проти болгарина, який за походженням є кубинцем, проти Хав'єра Ібаньєса. Бій склався дуже непросто вже від перших же секунд, коли Хав'єр Ібаньєс тут же пішов уперед, то в мене складалося відчуття, що Ібаньєс хоче показати молодому боксеру, хто буде панувати в ринзі. Що це частина психологічного тиску бійця, який хоче дати тобі чітке розуміння того, що ти не виграєш, що тобі буде складно. Це те, що в мене склалося по перших порах цього бою, і Айдер, ну, десь підсів, як на мене, все ж таки. Було замало комбінацій, акцентів. Ібаньєс більш жорсткий, він більш чітко розставляє акценти в цьому поєдинку. При нагоді відзначу, що ми не маємо права показу хайлайтів, тому це просто моя перша коментаторська реакція відразу по завершенню ефіру на Суспільне спорт. Айдер Абдураімов виступив та досить непогано як для першої олімпіади, як для першого бою на такому рівні, але, але на жаль, вдалося не все. Жереб дуже складний, цей кубинець, а ка болгарин, який по стилю мені зовсім не кубинець, тому що кубинський стиль він трішечки інший, він більше на другого номера розрахований. А цей кубинець такий прям активний, займає центр рингу, диктує свої умови, забирає ініціативу і не хоче її віддавати зовсім. По стилю мені здавалося, що Хав'єр Ібаньєс може підійти. Але інша справа в тому, що підійти на папері, фактично, ну це був дуже розумний пресинг у виконанні Хав'єра Ібаньєса. Це дуже класний боксер-аматор, який може боксувати проти бійця будь-якого стилю, реально будь-якого. Тому навіть те, що Айдеру, в принципі, зручні агресори, враховуйте те, що це був дуже розумний і дуже класний перший номер і не суперагресивний. Він давить тоді, коли треба. Давить дуже розумно, і Айдер хоче, щоб суперник викидався. Йому це підказували в куті. А Ібаньєс не викидається, він просто тисне, дає багатосерійні комбінації. Що важливо, ну по характеру Ібаньєса теж питань немає.
Коли були розміни, він влучав більше, Ібаньєс накидував іще й останній удар, яким теж влучав. Від Айдера я принаймні чекав більшого в останньому раунді, коли, в принципі, дві-три хвилинки вже програно, але ж хочеться якось, ну, хоча б як слід бахнути дверима на цих Олімпійських іграх перед тим, як залишати їх. Цього, на жаль, як на мене, не побачили, тому що Айдер показав наче й непоганий виступ, але трошки от характеру, трішки характеру реально забракло для того, аби сказати, що ну, ну молодчина, але не вдалося. Айдер і так непоганий хлопець, хороший боксер, я думаю, з непоганим майбутнім в цілому, в аматорах, в професіоналах. Побачимо. Стартова олімпіада, яку він провів, ну, провів так, як провів. Повторюся, що з жеребом не пощастило максимально. Хав'єр Ібаньєс Діас є одним із головних фаворитів у цій дуже конкурентній вазі, тому побачимо за його виступом надалі. У нього є великі шанси на перемогу, тому що далеко не всі ті, кого називали фаворитами в цій вазі, реально вражали з перших раундів. Ну а на цьому, власне, наш співвітчизник завершує свій виступ на Олімпійських іграх у вазі п'ятдесят сім кілограмів, і в нас залишається один лише Олександр Хижняк, виступ якого буде другого серпня, в п'ятницю, двадцять перша тридцять. Дивимося на Суспільне спорт. Ну і напишіть свою реакцію, як вам виступ Айдера Абдураїмова на старті Олімпійських ігор проти Хав'єра Ібаньєса. Напишіть у коментах і побачимось. До зв'язку.